І наша наступна шоста порада бухгалтерам стосується питання роботи з авансами. Які ж типові помилки і як їх можна уникнути? Аванси – це дуже складна ділянка бухгалтерського обліку. Помилки в датах або сумі створюють певні проблеми і для П Д В, і для розрахунків. В чому питання? Питання в першій події. Дивіться Податковий кодекс України, статті сто вісімдесят сім, перша подія, сто дев'яносто вісім щодо податкового кредиту. І так, який же у нас з вами алгоритм роботи з авансом? По-перше, це звіряти дати оплати з договором, далі контролювати, щоб не було подвоєння авансів, вчасно здійснювати закриття авансів, коли отримуєте товари, для часткових оплат вести окремий реєстр і перевіряти коректність податкових накладних в момент авансів. І наша порада. Дисципліна по авансам – це запобігання податковим ризикам. Слідкуємо за нашими відео, далі буде.